Добрий день, любі дітки! Посміхніться один одному, помахайте привіт. І сьогодні я радий вас вітати на уроці мистецтва. Сьогодні, діточки, тема нашого сьогоднішнього уроку «Де живуть нотки?». Але перш ніж розпочати урок, я хочу вам нагадати, що ми живемо в умовах воєнного стану. Тому ви повинні знати, що коли прозвучить сигнал повітряної тривоги, а у нас у школі це дзвіночок, ви повинні тихесенько піднятися з місця, стати по парах і пройти разом зі мною, з вчителем, до укриття. Зрозуміло? Зрозуміло. Діточки, сьогодні до нас, на наш урок, завітала в гості нова, дуже цікава осіння розпівочка. А назва у нашої розпівочки «Кап-кап». Вона буде схожа на осінь, на веселий осінній сонячний настрій. Давайте ми разом з вами прослухаємо розпівочку і постараємося її запам'ятати. Добре? Але перш ніж прослухати розпівочку, ми повинні пригадати золоті правила співу. Плечі розправити, спинка рівна, як струна, голову тримаємо рівно, ведемо себе, як справжні артистки і артисти. І наступна наша складова – це вокальне дихання. Вдих має бути тихий носиком і швидкий. Згадали? Тихий і швидкий вдих. Набираємо повітря так, щоб надувся тільки животик, як повітряна кулька. Плечі не піднімаємо, співаємо лагідно і чисто, не викрикуючи. Зрозуміли, дітки?
Кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап, вже води повен горщик. Кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап, вже води повен горщик. Кап-кап у вікно, дощик, дощик, Кап, вже води повен горщик.
Діточки, ми разом з вами тільки що прослухали нашу розспівочку. І так давайте ми її сьогодні вивчимо. Слова дуже легенькі. Я буду говорити, а ви за мною повторюєте. Перший раз співаю я, а ви за мною повторюєте. Слухаємо уважно вчителя. Увага на екран. І слухаємо вчителя. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Ще раз увага. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Трішечки запам'ятали? Так, запам'ятали, давайте. Добре, давайте спробуємо з вами проспівати розспівочку без музичного супроводу. Співаємо за рухами вчителя. Добре? І разом з вчителем. І кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап, вже води повен горщик. Молодці, трішечки зрозуміли. А давайте трішечки додамо рухів. Давайте. Кап-кап у вікно, дощик, дощик, кап-кап, вже води повен горщик. Молодці, трішечки рухи запам'ятали, так? Ритмічний малюночок. Спробуємо заспівати разом із рухами. Дивимось на вчителя. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик, кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Молодчинки, розумашки. Давайте спробуємо нашу розспівочку проспівати разом із музикою. Зрозуміли? Увага! І з рухами. Кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води, повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води, повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води, повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже Полем дощик. Так, діточки, молодці, всі гарно дотримувалися правила співу, розумашки. І згадуємо, що животик – це наш музичний мотор, який дає нам силу співати. Зрозуміли? Молодці. Наша музика – це світ різноманітних звуків. І давайте ми з вами зараз разом пригадаємо, які властивості звуків ви знаєте. Будь ласка, Ладочка, пригадай, які властивості музичних звуків ти знаєш?
Музичні звуки витворяються з музичних інструментів.
Так, молодчинка, коли грають музичні інструменти. Ще які властивості музичних звуків ви знаєте? Будь ласка.
Шумові.
А пригадайте, будь ласка, а шумові звуки – це які звуки?
Це дощові і
Так, молодець, це звуки природи. Шум дощу, подих вітру чи гуркіт грому. А давайте з вами зараз переглянемо зображення в зошиті. Ви бачите простий ритмічний малюнок, який ілюструє довгі та короткі звуки. Я зараз проплескаю вам цей ритм, а ваше завдання повторити його і записати паличками в зошиті.
як це?
В нас є одна довга та дві короткі нотки. Ті, ті. Я проплескаю вам ритм. Давайте ми разом з вами спробуємо проплескати разом цей ритм. Молодчинки. І давайте ми разом з вами запишемо в зошиті. Так, дітки, ми з вами пригадуємо, що тема нашого сьогоднішнього уроку «А де ж живуть нотки?» І ми сьогодні на уроці будемо вчити, вивчати, а де ж вони живуть. Але перед тим я хотів би у вас запитати, і щоб ви поглянули сперше на зображення у зошиті і розповіли, чи слухають музику у вашій родині? А які ваші улюблені пісні? Ви можете зараз попрацювати у парах і поділитися із своїм однокласником чи однокласницею, які ж ваші улюблені пісні.
Улюблені пісні українські.
Так, дітки, а зараз я пропоную разом з вами пограти у гру «Моя улюблена пісня». Хто готовий, виходьте, будь ласка. Ну що, дітки, граємо у гру «Моя улюблена пісня». Правила нашої гри. Перший учасник повинен проспівати один рядочок своєї улюбленої пісеньки, а суперник повинен її доспівати. Зрозуміли правила гри? Да? Розпочинаємо нашу гру. Ладочка.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Молодці, давайте поаплодуємо. Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Дітки, а давайте разом з вами пригадаємо правила слухання музики. Увага на екран. І ми з вами зараз пограємо у гру «Так чи ні». Коли слухаєш музику, треба голосно кричати та розмовляти? Як ви гадаєте? Ні, правильно. Коли співаєш, потрібно мовчати?
Ні.
Слухати музику потрібно уважно, не відволікаючись.
Ба.
Так, співаючи, потрібно триматися рівненько.
Та.
Коли люди грають на музичних інструментах, виникають музичні звуки.
Та.
Діточки, давайте заглянемо до нашого музичного словничка і пригадаємо, які бувають музичні твори. Так, будь ласочка.
Вокальний.
Так, вокальні твори. Вокальні твори – це що? Це пісеньки, які співають. Да? А хто знає, що таке пісня?
Пісня – це музичний твір, який, який співають.
Молодчинка, розумашка. А яка ж це музика інструментальна?
Це коли грають на інструментах.
Правильно, це коли грають на музичних інструментах. А зараз я вам пропоную прослухати два музичних твори. Після того, як ви їх прослухаєте, ви повинні аналізувати і подумати, який із цих творів вокальний, а який із цих творів інструментальний. Зрозуміли? Твори. Перший твір Косенко «Дощик».
Слухаємо наступний музичний твір. Слухаємо гарно тишу.
Хмарка біла біла, в небі голубі, раптом потемніла і почувся грім, дощик не бариться, він співа пісні.
Так, діточки, ну що ж, а ну давайте ми з вами поміркуємо. Ви тільки що прослухали два музичних твори. А ну поміркуйте, який із цих творів був вокальний, а який із цих творів був інструментальний. Поміркували, діточки? Ну, будь ласка.
Перший твір інструментальний, другий вокальний.
Ну що ж, дітки, продовжуємо наш урок. І настав час нам поспівати. Уважно всі пригадаємо правила співу. І прослуховуємо нашу пісеньку, яку сьогодні ми будемо вивчати. Пісенька має назву «Кап-кап». Слова та музика Наталії Марик. Гарно всі сіли. Гарно всі. Гарно всі. Прослуховуємо музичний твір і стараємося запам'ятати.
Хмарка біла біла, в небі голубі, раптом потемніла і почувся грім, дощик не бариться, він співа пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає з стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумити мені по сушу, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
А зараз я вам буду проговорювати слова, а ви будете за мною їх повторювати. І так, розпочинаємо. Хмарка біла-біла в небі голубі. Тепер ви. Хмарка біла-біла в небі голубі. Раптом потемніла і почувся грім. Раптом потемніла і почувся грім.
Дощик не барився, він співав пісні. Дощик не барився, він співав пісні. У вікно настукував мені. У вікно настукував мені. Так, молодці. І переходимо до приспіва. Дощик крапає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. А ну спробуйте повторити. Дощик крапає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. А зараз ми з вами разом проспіваємо пісеньку, яку ми розпочали вчити. Ми її будемо співати і грати на шумових музичних інструментах. Всі готові?
Так.
Три, чотири. І співаємо. Хмарка біла, біла, в небі голубі, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик крапає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Діточки, а давайте всі з вами разом пригадаємо про шумові музичні інструменти. Що ж це таке шумові музичні інструменти? Шумові музичні інструменти – це такі музичні інструменти, які не співають мелодію, а створюють ритм і різні шуми. Да? Ось, наприклад, такі шуми, які ми тільки що з вами створювали, коли проспівували пісеньку і коли грали на шумових інструментах. Зрозуміли? Що ж, дітки, розпочинаємо нашу руханку.
Привіт, привіт!
Робота в зошитах. Зараз вам потрібно обвести інструменти, які найкраще передають звук дощу. Дітки, всі музичні звуки позначаються знаками. Ці знаки називають нотки. Ноти розміщуються на нотному стані. Нотний стан – це є п'ять лінійочок, як п'ять пальців на руці. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять лінійочок має назву нотний стан. Нота складається з основи кружечка і штиля палички. Давайте зараз з вами намалюємо п'ять лінійочок. Тут з другої лінійки малюється скрипічний ключ. Нота складається з основи кружечка і штиля паличка. Нот є сім, як кольорів веселки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Давайте всі разом проговоримо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім ноточок. П'ять лінійок бачиш тут. Знай, що ноти там живуть. Нотний стан, як нотний дім, оселились нотки в нім. І так, дітки, ми з вами тепер знаємо, де живуть нотки. Дітки, а зараз працюємо в зошитах. Вам потрібно прописати рядочок із нотками, тками, але потрібно звернути увагу на їх розміщення. Так.
Прошу прописати нотки.
Оці треба?
Нотки мають бути між лінійками. Прошу звернути увагу на їх розміщення.
Ці треба.
Нотки мають бути між лінійками. Так, прописуємо. Так, молодець. Працюємо, працюємо.
Я.
Працюємо, працюємо, працюємо. Так. Малюємо ноточки, малюємо. Малюємо, малюємо. Малюємо. Діти, сьогодні, продовжуючи наш урок, ми разом з вами будемо вчити нову техніку малювання. Ця техніка називається кляксографія. Кляксографія – це малювання кляксами. Діточки, і так, завдання для вас. Ми беремо фарбу, капаємо її на папір, складаємо аркуш навпіл, а потім розгортаємо і бачимо цікаву пляму. Ця пляма – це і є кляксографія. Вона може бути схожа на тваринку, якусь квіточку чи навіть казкову істоту. Потім ми можемо домалювати, доклеїти деталі, щоб утворилася картинка. Це дуже весело, діти. Уявіть, що з хмаринок пішов дощик. Але дощик не простий, а музичний. Вам потрібно використати всі кольори веселки та утворити різні клякси за допомогою фарби. Зрозуміли? Є ще. А ну ще таке знімаю, ще, ще, ще. Такі клякси робите. На. На, бери. На.
А не червона клякса сьогодні.
На, Наш урок уже закінчується. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося? Що було найцікавіше на нашому уроці? А що вам не вдалося, можливо? Піднімайте ручки. Що було найцікавішим? Будь ласка.
Та цікавіше було слухати вчителя. Цікаво малювати клякси. Я люблю малювати.